Народна інструментальна музика, побутові, моралізаторські пісні, любовна лірика, а також колядки. Такий різноманітний репертуар привезли до Черкас Ніна Матвієнко та київський ансамбль старовинної музики під керівництвом Костянтина Чечені. Атмосферу доби барокко створювали мелодії кінця 16-го, середини 18-го століття, а також давні інструменти – колісна ліра, лютня, басоля, дуда тощо. Їх не почуєш у жодному іншому колективі, бо музиканти виготовляють інструменти власноруч, до того ж мають їх близько півсотні видів.
Ми маємо можливість грати твори відповідної доби на інструментах, які побутували саме в той час. І це також передає неповторний тембровий такий спектр, який дуже важливий для слухачів. Ми намагаємося підтримувати традицію поліінструменталізму. Тобто не кожен грає на своєму улюбленому одному інструменті. Ми міняємося, кожен на кількох інструментах.
Однак ключовим інструментом вечора був таки голос Ніни Матвієнко.
А мені одна тільки в світі дума, якби умерти мені не без ума.
Народна артистка зізнається, вже давно вийшла за рамки лише народного співу, пробувала себе в багатьох жанрах, однак в народній стихії почуває себе найкраще.
І голос змінився, і мій погляд на життя помінявся. Я зрозуміла, чим більше далі живу, тим я розумію, що я повертаюсь весь час до своєї пісні народної, яка в такій чистоті, <laughs> вона така чиста. І така до сльози від тої чистоти, до сльози просто проходить аж до серця. І от, щоб почиститись, я повертаюсь до пісні, очищаюся.
Слухати пісні гетьманської доби часів Григорія Сковороди та Феофана Прокоповича – величезне задоволення, зазначають глядачі, бо така музика повертає кожного українця до глибин.
І я сьогодні сидів, ніби уявляв те замчище, той Богдан Хмельницький, ті всі гетьмани, ті всі посли приїжджають до Хмельницького, сидять, і Хмельницький з гордістю презентує українську національну культуру. Саме та культура, яка сьогодні була на сцені Черкаського музично-драматичного театру.
Дуже цікаво. Щось нове, нові враження і взагалі вживу почути виконання на старовинних інструментах, побачити їх не в музеї за склом, а як вони грають, це дуже цікаво.
Мені така народна музика подобається. Я Ніну слухаю дуже давно, ну, скажімо, з молодих років. І сьогодні я отримала якесь інше бачення творчості Ніни Матвієнко. Мені дуже подобається.
Різдвяний фестиваль, у рамках якого й відбувався виступ відомої співачки, триватиме до 20 січня.
Клади його низько в янці, ховай діток у зеленій травці.
Олексій Хуторний, Віктор Наточій, ВІККА Новини.